Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні пропоную вам поговорити про розлучення, поговоримо, яким воно може бути в Україні, куди вам потрібно звертатися і взагалі про останні зміни в сімейному законодавстві. Дивіться, згідно чинного сімейного законодавства є два варіанти розірвання шлюбу. Перший варіант передбачає те, що ви зможете звернутися до РАЦСу і відповідно написати заяву на розірвання шлюбу. Це можливо в тому випадку, коли ви обоє бажаєте розірвати шлюб, у вас немає до одне одного ніяких претензій, тобто ви все вирішили мирно, у вас немає дітей взагалі або немає дітей молодше 18 років, ви все проговорили, все обсудили, розумієте, як ви будете ділити майно, чи взагалі його не будете ділити. Тобто у вас практично немає один до одного ніяких претензій, ви просто хочете розірвати шлюб, розійтися і далі кожен, що проживав своє життя. В такому випадку є можливість звернутися до РАЦСу і написати заяву про те, що ви бажаєте розірвати свій шлюб, не маєте ніяких, відповідно, одне до одного претензій. Якщо ж у вас інша ситуація, ви хочете розлучитися, а інша сторона не бажає цього, чи у вас є спільні діти молодше 18 років, чи взагалі є багато спірних моментів стосовно вашого розлучення, тоді вам, звичайно, пряма дорога до суду. До суду вам потрібно звернутися належним чином, тобто написати позовну заяву, додати всі необхідні документи, це ваше свідоцтво про шлюб, свідоцтво про народження дітей, ваші паспорти чоловіка і дружини, про те, що відповідно позовну заяву написати, про те, що ви хочете здійснити розлучення, позовну заяву про розлучення, ви будете самостійно її складати, чи звернетеся за допомогою до юриста, чи якогось консультанта, чи адвоката, який вам зможе допомогти в даному питанні. Також до переліку документів вам ще потрібно буде довідку про склад сім'ї, адже він підтверджує факт проживання дитини з батьками або одним із батьків і, відповідно, виконання батьківських обов'язків, та обов'язково потрібно буде сплатити судовий збір. І, відповідно, документи подаються до суду у двох примірниках. Тобто ви вибираєте самостійно для себе, який варіант більш буде зрозуміліший вашій парі. Так, далі ви звернулися до суду, позов ваш задовільнили. Є таке право, що вам можуть дати час ще на примирення в судовому порядку. Ви подивитесь, чи хочете ви залишатися надалі в шлюбних відносинах, чи все ж таки ні. Якщо ви вирішили для себе остаточно, що шлюб буде розірваний, в такому випадку ви про це відповідно ви свою волю Розповідаєте все те, що ви маєте сказати в суді, вам шлюб розірвуть, і в такому випадку надалі, якщо у вас є дітки, вам потрібно буде подавати позовну заяву про стягнення аліментів і поділ, якщо у вас є претензії майнового характеру, і відповідно подати позовну заяву про поділ спільного майна подружжя і про стягнення аліментів. Адже в судовому процесі всі ці моменти, з ким залишаються діти, з ким вони будуть жити, як буде ділитися ваше спільне нажите майно, всі ці моменти в судовому порядку будуть вирішені, якщо ви, відповідно, не дійдете якоїсь взаємної згоди з цих питань. Це що стосується розлучення. Тому є два варіанти, якщо підсумуємо, скажімо так, або ви можете, якщо ви не маєте одне до одного претензій майнового характеру, немає у вас діток, немає молодших діток 18 років, ви можете звертатися до РАЦСу і писати там заяву про, відповідно, про розлучення, про те, що ви бажаєте його розірвати. Якщо ж ви маєте питання до іншої сторони, ви не можете дійти згоди, у вас є багато спірних питань, тому ви звертаєтесь до суду і, відповідно, в судовому порядку ваш шлюб буде розірваний. Якщо виникають питання, будь ласка, задавайте. Дякую, що підписуєтесь на мій канал, дякую, що залишаєте коментарі, бережіть себе та свої родини.